Привіт, друже, містер Вайпер на зв'язку. Вибачаю за голос, трішки прихворів, але я мушу зараз записати цей відосик для того, щоб розказати одну штуку вам. Друзі, як ви знаєте, у нас зараз іде злиття, і нам плари додали аж три загартування артефактів. І для цього потрібно досить багато срібла. Так, ми зараз всі фармимо паучиху для того, щоб закрити два походи на підземелля, але, можливо, цього навіть буде мало. Так, друзі, дивіться, у нас зараз йде знімання спорядження мінус сто відсотків. Це дуже круто, чого пояснюю. Відкриваємо наші артефакти, дивимося, у мене є п'ять вільного місця, всього п'ять вільного місця. Беремо фільтр, одягнені, продати, ранг і рідкість, і починаємо вибирати мало, е, малорейтові артефакти, ті, які ми колись давно використовували, а зараз ті герої у нас не грають, і ми просто забули за них, і вони просто лежать у нас на складі. Беремо три-чотири зірочки, вибираємо, дивіться, скільки в мене артефактів. Зараз просто є артефактів, які я фактично можу всі продати. Але пам'ятаємо, що у нас є всього, у мене на аккаунті є зараз п'ять вільного місця, більше п'яти артефактів я вибрати не можу. Дивимося, але потрібно, друзі, також пам'ятати, можливо, у вас якісь герої на сьогоднішній момент десь, десь грають в анкілах. Так, наприклад, як мій ратник, так, в нього шапка чотири зірки, але йому вона не заважає робити свою справу. І також небесна чарівниця, рукавички на чотири зірочки. Решта, фактично, тут можна все продавати. Давайте. Ось Тенасил, три зірочки чобітки. Колись на початку гри я ним грав, і так були у нього такі чобітки. Можемо сміло ось так п'ять артефактів обирати, п'ять, продаємо. Вони автоматично знімаються з наших героїв і продаються. Далі, Пайдма Тенасил. Знов п'ять артефактів можу зняти. Так, тільки не забуваємо, що потрібно нажати продати. Продати один, два, три, чотири, п'ять. Якщо у вас більше місця, ви можете більше продавати. І ось цей весь арсенал ви можете почистити. Також, друзі, лайфхак для вас. Якщо у вас супер мало місця і вам потрібно збільшити місце для артефактів, як би це дивно не звучало, ви можете із своїх героїв, які просто на складі стоять, епіки, легендарки, яких ви не використовуєте, ви можете використати їх як вішалки. Нам зараз Пларіум вводить раз, скільки там виходить, раз в місяць, так, коли місто обновляється, вводить безкоштовне знімання. І ви просто зможете зняти безкоштовно з своїх героїв артефакти потенційно, на вашу думку, хороші. Далі нажимаємо продати і ось так. Ось так Ачак Вендарин, чотирьохзіркові. Е, тут також оце все з шаманки, з торагі можна продавати. Тільки пам'ятайте, п'ять можу продати. Тільки пам'ятайте, які герої у вас грають, які ні, того, щоб не було ніяких конфузів. Так як, наприклад, у мене було, що я пішов бити гідру, у мене сова була без рукавичок. Так, я на когось ввечері з телефона когось переодягав, рукавички зняв і на двадцять мільйончиків менше набили, ніж зазвичай набивають. Також сьогодні заходжу на онлайн-арену і дивлюсь, мій Вуконг щось не б'є. А після того, після декількох боїв, я згадую, що я вчора бив, е, бив першу гідру, а в мене одні рукавички із трундою, вони ходять або на трунду, або на Вуконга. Коли потрібно, я одягаю на трунду, трунда йде, відбиває гідру, далі забираю назад на Вуконга. І сьогодні я декілька боїв Вуконгом грав також без рукавичок. Друзі, будьте обережні із цим, але ось так можна чистити. <clears throat> Також ви можете вибрати п'ятизіркові, так, і от продати. От на свинові в мене ось такий якийсь шолом, я сміло його можу продавати. І так же само, дивіться, скільки сетів, ем, скільки артефактів сету швидкості. Тут майже половину можна все продати. Я думаю, багато із вас, ось, наприклад, сет ем, вампіра, так, можна сміло продавати, але тільки пам'ятайте, які герої ви використовуєте в різних анкілах, того що ось така мучениця, так, там шолом три проки в захист, і вона в мене грає в анкілі, я не можу цю, цей артефакт продати. Просто пам'ятайте, і ось так ви зможете сміло почистити свій арсенал. Також, друзі, нагадаю вам, що якщо ви така лінива дупа, як я, так, так, я лінива дупа, і не чистите свою пошту, у мене тут донедавна було чотири дня, я купа артефактів просто чуть не втратив. Заходимо ось сюди, можемо взяти тут артефакти, ось дивимось, тридцять сім днів. Забираємо звідси, сортуємо, що хороше, що не хороше. Це під якийсь клановий турнір я щось там крафтив, тут ще з міста, ось, напевно, з першої ротації тридцять вісім днів залишилось і так далі, і тому подібне. Дуже багато артефактів у мене тут лежить. А це, друзі, оце зараз мертвий груз. А якщо ви його відсортуєте і продасте, це срібло на ваш аккаунт. Грай в рейд із користю, грай із головою і бережіть себе і своїх рідних. Друже, якщо тобі було корисно і ти почерпнув для себе щось цікаве і корисне для свого аккаунту, ти знаєш, що зробити. Також поділись цим відосиком із своїм другом рейдером, того що знімання безкоштовне уже завтра закінчується. На зв'язку, па-па.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.